Благословен Бог наш, завжди, нині, і повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти, зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Молитва за недужого. Лікарю душі тіл наших, джерело життя нашого, Христе Ісусе, Господи, Спасителю наш, поглянь милосердним оком Твоїм на е, цих е, чад Божих, тяжкі недужі, е, прихилились, е, е, і ми прихилились до наших слізних благань, персною милосердя Твого, доторкнись до немічного тіла хворого раба, е, чада Твого, вгаси вогонь тіла його, зменш біль недуги його, поверни здоров'я йому, <clears throat> піднеси його в постелі немощі, продовж дні життя його, щоб на землі е, чадо послужило тобі, ходило в стежки, е, в стежках заповіді твоїх, та удостоїлися Твого царства разом з тими, е, з усіми святими е, і Бога милостивного, з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Молитва за Україну. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, в покорі сердець наших приходимо до Тебе, схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків наших і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу, подяку нашу за безмежне милосердя е, Твоє до нас, вислухай наші молитви, прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, долю на щастя їй дай. Премилосердий Господі, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів, сестер наших та за вдовиць, за сиріт, за калік, немічних, за тих, що е, Твого милосердя, допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Молитва на день народження. Господи Боже, Владико всього світу, видимого і невидимого, від Твоєї святої волі залежать усі дні, роки життя нашого. Дякуємо Тобі, Отче милосердний, що Ти дозволив е, прожити ще один рік. Е, знаю, що за гріхи наші не гідні цієї милості, але Ти її даєш нам невимовним чоловіколюбством Твого. Продовжуй по милості Твоєї е, життя чаду Твоєму, продовжуй життя в доброчесності, у мирі, усіма з рідними і злагоді з усіма ближніми. Подай достаток плодів земних і все, що для задоволення потреб е, необхідне. Не бачу, очисти совість, укріпи на дорозі спасіння, щоб, йдучи нею після довголітнього життя на цьому світі, прийшовши в життя вічне, удостоївся бути наслідником Царства Твого Небесного. Сам, Господі, благослови цей рік, що його починається, всі дні життя нашого, яко благословен єси во віки віків.
Амінь.
Молитва перед початком всякого доброго діла. Милосердний Боже Отче Господи, дай мені жадати всім серцем тільки того, чого потребує від мене Твоя свята воля. І всякому ділі дай мені силу шукати перш за все виконання святих Твоїх заповідів. Настав мене на Твою праведну путь і навчи всякі справи е, і не сходити з неї. Сотвори моє життя таким, щоб я міг робити все по волі Твоїй, і дай мені силу виконати Твої святі заповіді Твої на всіх стежках життя мого. Підтримай мої слабкі сили, оборони від Лукаві спокуси і благослови на все добре, чисте, святе, щоб словами уст моїх, всіма ділами життя моє я прославляв святе ім'я Твоє, Бога великого для нас, людей, милосердного Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Богу, слава Тобі, Господи, слава Тобі. Боже, будь милостивий до мене грішний, помини мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пресвята Троїця, Боже наш, слава Тобі, уповання моє Отець, пристановище моє Син, захист мій Дух Святий, Троїця Свята, слава Тобі. Все уповання моє на Тебе покладає, Мати Божа, збережи мене під покровом Твоїм, Пресвята Богородиця, спаси нас. І всі святії, моліть Бога за нас.